Друзі, ми опитали 100 тисяч десів, щоб виявити найпоширеніші запитання, і ми відповіли на них. Якщо ви хочете дізнатися ці питання, обов'язково напишіть нам. А зараз ми проводимо соцопитування про Великдень Пасху. Існує три Пасхи: єврейська, язичницька і християнська, яку святкуєте ви, язичницьку просто їжа і пиття, християнську виконуєте завіт. Чи єврейську. теж пишіть про це в коментарях, ми обговоримо цю тему. Якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху і про ту роботу, яку проводить міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни та обстрілів, то напишіть нам. Ви зможете приєднатися до щонедільної онлайн-конференції. А якщо захочете, ви зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь. У молитвах і вивчення слова Божого онлайн щодня. Нехай береже вас, Господь. Напишіть нам.